Друзі, всім привіт! Перша крига, нарешті. Подивіться, яка краса. Ми сьогодні будемо ловити на жерлиці. Зараз розставляємось, крига приблизно 6 сантиметрів. Мене тримає, мене майже 100 кілограм тримає.
Я думаю, вже більше.
Може і більше, да. Так що ми йдемо. Сьогодні без бура будемо, попрацюємо пішньою. Ну, що ти зробиш? Б'ємо луночки понад очеретом, ставимо жерлички і чекаємо на нашу трофейну щуку. Буде дуже цікаво. Нарешті відкриття. Так, друзі, ну, перша крига, 2026 рік. Перша жерлиця. Давайте трошки покажу, як зроблено. Ось. Такий грузик, теж грам 5-6. Флюрчик десь 25 сантиметрів. І ось такий невеличкий гачочок. Бачите? От і все. Тут ще вертлюжок должен стояти, але в мене, здається, на цих жерлицях не було вертлюжків. Так, як я ставлю. Зразу його опускаю на дно. І потім беру, роблю раз оборот, два, три, чотири. Ну, 4-5 обертів. І все. Ставимо. А тут мілко зовсім. Треба трошки далі. Беремо карасика і ось так от його чіпляємо. Все, є. Перша жерлиця є. Так що розставляємо далі. Мороз є, лунки затягуємо. Так, пускаємо. І потім підіймаємо на 1, 2, 3, 4 з половиною. Загибаємо, достаємо. Невелика тут глибина, метр десь, трошки більше. Чіпляємо живця.
І чекаємо на спрацюваннячко. Є, йдемо далі. І так, потрошку, потрошку, ну зараз. Багато ставити не будемо, тому що ми <coughs> приїхали приблизно десь о 12, навіть начало перше. Друзі, одразу скажу, під ту сторону ставимось, бо всередина дуже слаба. Пробивається крига така. Тут ще під цією стороною норм, а по тією я не знаю, тому що перейти неможливо. Так що, якось так. Розставляємось і будемо чекати на клювання. Друзі, невже це перше спрацювання? Чи то вітром флажок видернуло? Не бачив я, щоб мотало. Ні, мотає, гляньте. Гляньте, мотає. Ну, наче. Наче два рази навіть прокрутила. Ну, далі не круто, друзі, не знаю. Що, спробуємо. Ні, нічого немає. Вдарила по живцю і все. <laughs> Друзі, ну, слухайте, це перша сработка на першій кризі. Так що ставимо назад. Раз, два, три, чотири. З половиною. Загибаємо і все. І залишаємо. Так, друзі, є спрацювання. Навіть крутило. Я бачу, вон, бачите, круте.
Ну, крутило, я бачив, гарно крутило. Треба зачекати. Бачите, пішло. Перше спрацювання 2026 року. Перша щука, бачите. Зараз буде. Є. Невелика, но є. Друзі, перша щука.
Що тобі живця сразу дать?
Так. Так, друзі, ну всі бачили першу щуку 26-го року. Зараз камера від холоду, представляєте, камера сіла. Зараз ходив за інструментом, бо вона так трошки заглотила. Зараз покажу. Ну це малеча. Ми її зараз відпустимо. Бачите.
По-перше.
Ну, перша. Перша щука, 26-й рік, крига. Крутяк. Це п'ята жерлиця. Раз, два, три. Четверта жерлиця, яку я поставив. Друзі, ну відпускаємо цю щучку, вона чуть-чуть сніжку. Давай. О, поплила, бачите? Відходить і ще зараз попливе. І пошла красунечка. Ми тут. Так, друзі, є спрацювання. Мотає. Я бачу, що мотає. Звідси. Біжимо. Біжимо. Біжимо, бачите? Ой, як пішла. Ой, як пішла. Прямо аж. Ну це вже більш-менш нормальна щука. Слухайте. Якщо... В санях! Єсть. Друзі, перша крига. Перша крига. І ось така красуня. Перша крига.
Фух. Друзі, зараз ми... Ось, друзі, подивіться, яка красунечка. Ось вона. Друзі, так, ще одне спрацювання, щоб ви розуміли, ми ще звідти не дійшли. Крутило гарно, а зараз зупинилося. Чогось. І чого-то зупинилося. Крутило гарно.
Крутило, да.
Почекаємо.
Таке як виплюнуло.
Можливо, виплюнуло. Ну, що ти зробиш? А крутило гарно. І це поставили ми 11 жерлиць.
Так, відерце, якщо що ось.
Да, відерце, дякую. Що, почекаємо ще, чи будемо доставати? Ну, туди кудись. Ні, нічого немає. Напевно, вдарила і бросила живчика. Живчик, я б не сказав, да, подьортий. Подьортий живчик, ну, все, вдарила і бросила. Ну, крутило непогано. Так. Ставимо назад. Ну, вимотало, друзі, я не знаю, щоб скільки. Метрів 5 вимотало. Отак. Раз, три, чотири. Да, метрів 5 вимотало. Так що от якось так. Бачите? Можливо, невеличка щучка, можливо, щось не сподобалось їй. Я не знаю. Ну, і таке буває. 1, 2, 3, 4, 5. Є! Мотає чи ні, я не бачу. Перше спрацюваннячко є. Ой, ще одне перше, я кажу. Ще, да, мотає. Мотає якось вяленько, но мотає. Щоб ви розуміли, це за 20 хвилин третя покльовка. Ми ловимо тут менше години. Оце. І при тому, що зараз не щучий час. Тобто вона в основному зранку там бере, бачите? От пішла, пішла, пішла. Бачите?
Невеличка. Невеличка, но є. Ага, і ще одна. Бачите? Живця не знаю. Все, давай. До побачення, друзі, відпускаємо. Давай. Бачите, друзі, є із-під берега клювання, є ближче з центра. Друзі, ну перейти на ту сторону неможливо, тому що тут крига менше 3 сантиметрів. Ну, воно не те, що тут всюди пробивається з одного тичка, а от туди взагалі. Ми сьогодні навіть без бура. Вже бур буде наступного разу. Вон, друзі, хтось резиночку забув жіночу, бачите? Щось помітив тут. Хтось. Можливо. Так, ну, поки що спрацювань немає, тому чекаємо. Так, друзі, ну, п'ємо чайок і чекаємо. Чекаємо на клювання. Слухайте, ну це відкриття просто вже зайшло. Я прямо аж кайфанув.
Ще й смерзла мавпочка.
Да, трошки підмерзло, слухайте. Я вже забув, що таке холод. Тому треба пройдуся туди, до дальніх жерлиць. Подивлюсь, що там. Ой. Ну, ви всі бачили, є клювання, є спрацювання. Трошки товстішу кригу, і все було б супер. Прямо аж. Гляньте, гляньте, гляньте. Ох і Кирюха, треба ж віджимати оці штуки. Їй же ж важкувато було мотати. Ну поняв, на катушці треба віджимати. Так. Ну ж, да. Є. Да. Є невелика, а і є. Ось, друзі.
Трав'янка.
Ну, кров'янка.
А, трав'янка.
<laughs> Кров'янка.
Трав'янка.
Зараз ми тебе відпустимо.
Треба було живця взяти, да?
Да. Та тихо ти. Тихо, тихо, зараз я не болтай. Слухайте, ну ми ж їдемо не за щукою.
Да, це чисто трав'яночка.
Ось така. Бачите? Не за рибою. Бай.
Надфільочок.
Да. Ну, спрацювання. Біжимо. Біжимо. Ой, як круто. Гляньте, гляньте. Пішло, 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 пішло. Гляньте. Гляньте, як круто. Бачите? Це.
Бачите, бачите. Пішла, пішла. І це непогана щука, здається. Не прям така, що супер трофейна, напевно, я не знаю. Зараз побачимо, слухайте. Ну, забирає трошки. Ось така. Ну, все одно, слухайте, ми ж... Подивіться, клювання, крутяк, щука. Це сьогодні яка? П'ята. Оце роздача, друзі. Оце роздача просто. Оп. Да. Знімаємо з неї. Оце все. Отдай. І давайте відпускаємо таку малечку. Давай. О, пішло. Пішла красунечка наша. Трошки в шоці, но нічого, виживе. Так, і живчика оцього, бачите, він слетів. Що ти там, живий, братан? Живий, давай, до побачення. Друзі, ну оце відкриття, слухайте. Я вже просто, ну, просто кайфи якісь, ви розумієте? Просто. Друзі, ну ось і закінчилась наша риболовля, ми зібралися. Будемо вже їхати додому. Слухайте, ну кайфанули досить. Можна було ще посидіти, але досить. Вже майже там четверта. Слухайте, ну дали ми сьогодні прямо аж, ну, 6 чи 7 спрацювань. 5 щук ми піймали. 4 відправились восвоясі, одна поїхала додому. Всім дякую, що подивились. Підтримайте канал вподобаєчку. До зустрічі на риболовлі. Бережіть себе. Усіх з Новим роком.